Я б хотіла нашу розмову розпочати із масованої атаки на Україну у Дніпрі. Є влучання у пологовий будинок, і цю інформацію підтвердив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Мер Філатов також говорив про те, що є і постраждалі, і загиблі, і така ж ситуація і у Харкові, так і у Львові. Одеса постраждала, Київ. Скажіть, у повітряних силах сказали, що летіло все, що було тільки у росіян. Вони накопичували ракети, чи що це було?
Ну, звичайно, ми ж відзначали, що протягом останніх навіть місяців, я би так сказав, вони в основному застосовували шахеди, проведення розвідки, тобто виявлення українських позицій ППО, радарів, взагалі конфігурацію радіаційного поля. Ну і ми очікували, що десь або на Різдво, або десь під Новий рік вони мають провести одну чи кілька масованих ракетних ударів. От оцей ракетний удар стався. Чесно кажучи, ну, з точки зору військової, результат абсолютний нуль. З точки зору психологічної, можливо, є сподівання у росіян, що такими ударами вони підсилять якісь деструктивні процеси в українському суспільстві. Хоча, як на мене, ми вже це проходили рік тому, і результат абсолютно протилежний. Тобто після таких ударів у декого зникають ілюзії, у декого зникають якісь очікування, можливо, що якісь переговори там може проводити з росіянами чи ще щось. Тобто це були удари по цивільним містам, можливо, з прагненням і ураження якихось центрів прийняття рішення, не знаю, і, можливо, там якихось стратегічних об'єктів, але, як правило, це все летить по цивільному населенню.
Ви сказали про те, що очікували так, от, ну, от, ці атаки до свят якраз саме. Але ж попереду, ну, скажімо так, Новий рік, знову ж таки, які тепер ваші очікування? Чи можна говорити про те, що це була така розминка? Чи не можна так сказати?
Сказати, що це розминка, не можна, тому що вони застосовували фактично все, що в них є. Ну, тобто вони піднімали там до 10 стратегічних бомбардувальників Ту-95. Вони піднімали фактично всі свої наявні боєздатні Ту-22М3, бомбардувальники, які використовують Х-22, Х-32 ракети калібрами, вони не можуть користуватися масово, тому що ми знаємо, що зараз з Чорноморським флотом відбувається, вони не можуть вільно його переміщати, все ж таки побоюючись і не безпідставно ударів або морськими дронами, або крилатими ракетами нашими. І тому і балістику вони використовували, тобто по містам, куди вони добувають, наприклад, С-300, вони б'ють С-300, не вибираючи там особливо високотехнологічні якісь ракети. В принципі, інформація була і про кінжали, і про іншу балістику, можливо, це були і іскандери. Зараз ще мало інформації, такої конкретної, точної, це буде, коли повітряні сили вже зроблять остаточний звіт. Але, в принципі, от коли я відслідковував ці хвилі, то там використовувалося, в принципі, ну, фактично на максимумі, що вони можуть зробити. Можливо, там іще додати, наприклад, кілька десятків шахедів, Але вони мало що змінять насправді. Українські ППО і мобільні групи, і всі інші сили, які зараз створюють багатоешелоновану систему захисту українського неба, вони готові до такого нарощення. Тому вони можуть повторити таку саму хвилю, вони можуть додати ще шахедів, вони можуть змінити якусь пропорцію або зробити більше хвиль. Наприклад, тією ж балістикою підготувати якісь можливості, особливо для міст, які знаходяться в зоні ураження там С-300, С-400 в наземному варіанті, але якоїсь радикальної зміни чи радикального нарощування не можуть уже здійснити. Тому що можна очікувати? Вони можуть на Новий рік повторити те саме, але, можливо, більше шахедів, більше доступної для них балістики. Все інше вони використали вже на максимум.
Скажіть, будь ласка, чи правильно я розумію, що наші сили ППО, так, вони можуть сьогодні, ну, в принципі, збивати всі російські ракети і все, що летить на нас, чи ні?
Теоретично так, залежить лише від того, що в нас все-таки ті ж самі Петріоти, вони не можуть покривати всю територію України. Ну, якщо ми умовно візьмемо якийсь аеродром в якомусь районі України, де немає покриття Петріотом, то туди можна попасти. Тобто вони можуть, наприклад, знати, що всі великі міста прикриваються Петріотом, але між цими куполами, скажімо так, які створюють Петріот, можна знайти місця, куди можна все-таки вдарити балістикою. Хоча, знову ж таки, який сенс, ну, якщо там немає якихось військових об'єктів, то, в принципі, кудись ударити можна. Чи є в цьому якийсь військовий сенс? Абсолютно ніякого, виключно психологічний. Тому, знову ж таки, ми говоримо про те, що треба, звісно, збільшувати кількість патріотів. Дуже добрий проект, який називається «Франкенсам», тобто він дає можливість відроджувати, відновлювати наші радянські системи, які залишилися без ракет, тому що вони виготовляються в Росії, а в нас їх відразу був дефіцит. Зараз ці радянські ракети замінюються західними ракетами, яких є достатньо на складах, вони адаптуються до радянських комплексів, і таким чином це і стосується фронтових засобів ППО, і, в принципі, об'єктових засобів ППО, які можуть створювати додаткові такі менші куполи, які будуть все ж таки створювати додаткові такі шари захисту. Але, на жаль, наприклад, від кінжалів, ну, можуть захистити тільки патріоти. Тобто це є така особливість, що це складна дуже ціль балістична, аеробалістична, яка все ж таки для засобів меншої дальності, які, як NASAMS, наприклад, або навіть Іріс-Т, є важкими для того, щоб їх знищувати.
І ще одне питання по цій темі, якщо дозволите. Наталія Гуменюк каже про те, що росіяни таки вивели на бойове чергування 3 російські ракетоносії. І відомо про те, що вони якраз є носіями калібрів. Так, калібри росіяни, ну, от зранку, так і вночі не запускали. Тобто небезпека лишається.
Небезпека залишається. Так, вони можуть ризикувати, вони можуть, наприклад, розуміючи, що українці не можуть зараз вразити кораблі, тому що ці ж ракетоносії можуть стояти за Кримом умовно, тобто знаходячись в південно-східній частині Чорного моря, прикриваючись тими засобами ППО, які знаходяться, власне, на території Криму. Тобто для того, щоб знищити ракети, які летять через Крим на ту ж Одесу, нам треба застосовувати системи ППО, яким треба буде рухатися знову ж таки над Кримом, а вже в свою чергу це буде створювати умови для росіян, які можуть навіть наші протиракети збивати. Тобто до цього може дійти. Або, наприклад, прикриваючись системами ППО, які знаходяться в Криму, не давати можливість наносити удари нашими крилатими ракетами по тим кораблям, які знаходяться в морі зараз, або не давати, і, звісно, що знаходячись максимально далеко від українських вод, вони все ж таки забезпечують певний захист від або віддалення від наших морських дронів, яким також важче добратися до тих районів Чорного моря.
Михайле, думка про те, що це була, ну, скажімо так, помста за збиті російські таксо останніми днями і удар по великому десантному кораблю Новочеркаськ має місце?
Ну, і я ж ще раз кажу, що з точки зору військової порівнювати збиття трьох Су-34, наприклад, і знищення великого десантного корабля, який є унікальним для Росії, підкреслю, ну, ви знаєте, що він будувався за часів Варшавського договору в Польщі. Росія не може будувати таких кораблів, тобто це золоті кораблі для Росії. Вони не тобто ціну можна назвати там 300 мільйонів доларів, 400 мільйонів доларів за один такий корабель, але він унікальний, його вже більше не збудує Росія, тому він золотий, фактично, безцінний. І порівнювати те, що вони сьогодні вночі зробили, ну я не знаю. Кому вони помстилися, за що, можливо, там Конашенков, звісно, розкаже, що вони знищили 15 F-16, там кілька, я не знаю, аеродромів, центрів прийняття рішення, 18 військових частин і так далі. Ну, тобто, все це в фантазіях можна собі помститися, але навіщо тоді взагалі ракети випускати? Взяли просто зранку відчиталися Путіну, що помстилися, знищили всю авіацію України в черговий раз і на цьому розійшлися. Тобто використання цього ракетного потенціалу, він абсолютно бездарний, абсолютно, ну, тобто, якщо сказати так, от що після цього змінилося в війні? Тобто Україна послабшала в військовому плані? Абсолютно ні. В психологічному плані послабшала, мені здається, посильнішала. Тобто, який сенс, навіть якщо ми говоримо про війну на виснаження, який сенс в таких ракетних ударах, які абсолютно не мають сенсу ні з військової, ні з психологічної точки зору, якщо говорити про гібридні інструменти.
Ну, дуже важко мені це пояснювати, але Росія взагалі з 24 лютого знаходиться в такому творчому пошуку, як же їм взагалі з цієї ситуації вийти і що ж їм таке зробити, щоб якось зобразити якийсь успіх в тій халепі, в якій вони зараз знаходяться, насправді.